Ще тепло, звичайно, але вже холодніше є. Зривається буря. Погода буде мінятися. Не завжди буде плюс 25 в квітні. Пройдемося, мабуть, до бювету. Це майстерня шоколаду, Міротель. Вулиця Шевченка. Щось сьогодні вулиця не дуже заповнена <laughs> туристами і туристками. А, і вітер, зривається вітер. Видно, що ця димка розсіялась. Сонця теж не видно. Повернулась така типова львівська квітнева погода. Ну, точніше, навіть не повернулась, ще як стане холодніше, тоді повернеться, бо насправді поки що ще не холодно. Зараз 18 градусів. Ну, а це ж скоро буде 8. Отже, видно, магнолія відквітає. При такому вітрі, а ще при дощі, який буде найближчим часом, від її цвіту справді нічого не залишиться скоро. Але це нормально. Дерева квітнуть, потім вони опадають. Але квіт дає плоди на тих деревах, на яких має давати. То все йде так, як має бути.
Недавно йшли на зустріч нам одні пані, от вибачте, не знаю, чи ви чуєте, що я говорю, бо вітер сильний, я розумію, буря, але ми знімаємо будь-яку погоду. Вітер, дощ. Йшли пані і казали, попали в історію. Це вони маються на увазі, що потрапили на відео. Завжди приємно, коли люди так реагують.
А так як Мар'ян, він не розраховувався, його заберуть, то він матиме йти зарплату з роботи.
Шайба. Шайба не працює, бачите. Над шайбою теж зібралися хмари. А погода зміниться. Видно, як куряву крутить, дивіться, як тут сюди крутить куряву. Вітер. Поруч будова. В парку вітру буде менше. Ми дійдемо до парку, там можна буде вже і без вітру, і без куряви.
Я хочу попить.
А алича тим часом теж облетіла, бачите, то ми так дивились, так раділи, що квітне, квітне, алича вже облетіла. Цього року сезон цвітіння був коротким, зважаючи на особливо теплу погоду в кінці березня і на початку квітня. До речі, на початку квітня кілька співаків відвідає Трускавець, які вперше в Трускавці. Ну, зокрема, зараз самі побачите, що я буду розказувати. Зараз ми ще раз подивимося афішу. Так буде цікавіше. Знаєте, як кажуть, додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, хто приїде з концертами в Трускавець. <laughs> А як чоловік знімає щось. Фотограф, мабуть. У Львові був цікавий випадок. А яка шишка модна. Тут цих шишок багато. А у вітряну погоду Ай, гарно видно. На світязянці казали, як. Бачите, як небо, хмарки заходять. Тут магнолія квітне. Йдемо на бювет, подивимося. Магнолія на бюветі теж от-от вже має відквітнути. Але ще квітне. Що мали подивитися? Мали подивитися анонс. Та Ольга Монастирська має бути, Діана Роуз, Наталя Могилевська. Весна. І Андріана має бути в Трускавці. От, Тіана Роуз, мені здається, вперше. Можливо, Ольга Монастирська вперше. Та й Андріана я давно не пам'ятаю. Вашій увазі афіша.
Над бюветом теж захмарилось. Магнолія. Гусак. І собака відпочиває на лавочці. Бачите, цивілізована собака лягла на лавочку. Нікому не заважає, нікого не турбує.